Гімназисти Бердичівської гуманітарної гімназії номер два спільно із батьками та класними керівниками вкотре організували благодійний ярмарок, цього разу великодній, із метою підтримки Зе Ес У. За півгодини, зауважують, зібрали трохи більше двадцяти чотирьох тисяч гривень, значну частину із яких наступного дня під час відзначення перемог і досягнень учнів і вчителів гімназії передали на дрони.
вісімнадцять тисяч ми хочемо віддати на дрони. Одразу віддаю. Ми маємо надію, що ці дрони зможуть допомогти деокупувати території, які є зараз під власницьким рухом наших загарбників, допомогти спасти чиєсь життя, життя військового, життя звичайної людини. Ще я хочу ще раз подякувати батькам та дітям, які приймають участь, які працюють в нашому тандемі, які ніколи не стоять осторонь.
Як учениця другої гімназії, гімназії номер два, мені дуже хвилююче тут знаходитись, але я дуже сильно пишаюсь, що я саме провчилась тут. І сьогодні, коли я бачу тут своїх викладачів, людей, які закладали в нас те, що потім ніде в житті ви не знайдете. Не лише знання, але якісь такі правильні принципи. Пишаємося тим, що ми українці. Слава Україні! Дякую вам за вашу небайдужість. Дякую всім.
На решту зароблених на ярмарку коштів гімназисти придбають тканину для маскувальних сіток. Загалом колектив гімназії номер два цього навчального року під час благодійних ярмарок зібрав понад сотню тисяч гривень. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.